Опалювальний сезон в цьому році проходив в достатньо складному, в складних умовах. Ми мали обмеження в лімітах газу на кожний місяць, були зупинки енергопостачання. Проте опалювальний сезон, незважаючи ні на що, пройшов в достатньо штатному режимі. Під час зупинок енергопостачання, ви знаєте, ми підключали дизельні генератори, що були придбані. Якихось серйозних поломок, аварій в цьому опалювальному сезоні не відбувалося. Те, що відбувалося, якісь поточні аварійні невеликі ситуації, вони усувались достатньо швидко, оперативно. Щодо проходження закінчення опалювального сезону, березень цього року був достатньо теплий. Я думаю, мешканці нашого міста побачили, що ми працювали з зупинками. Це було виконано з метою економії газу і, відповідно, з метою економії нарахувань наших абонентів, враховуючи, що на будинках встановлені прилади обліку теплової енергії. З вівторка цього тижня температура повітря дещо знизилась. Ми будемо працювати до кінця цього місяця без зупинок та, можливо, піднімемо температуру теплоносія. тридцять першого березня опалювальний сезон цього року буде закінчено відповідно до розпоряджень голови обласної військової адміністрації та першого заступника міського голови. Також це пов'язано з тим, що закінчується дія договору на постачання природного газу. Договір був укладений до тридцять першого березня. Але вже з наступної неділі, з вівторка, температура підвищиться. Я думаю, що будинки не встигнуть втратити температуру.